Всім привіт! Важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, німецькі фермери зараз блокують транспортний рух по всій країні. Частково заблокований рух на польсько-німецькому кордоні, також на кордоні Німеччини і Франції. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, Німеччина, друзі, таке враження, що в Німеччині зараз вибух народного невдоволення. Взагалі, впродовж всього цього тижня країну лихоманить протестами фермерів, які, нагадаю, ще з понеділка, 8 січня, почали блокувати своїми тракторами вулиці міст та автобани Німеччини. А з середи до п'ятниці мають намір страйкувати в Німеччині ще машиністи локомотивів, що значною мірою, звичайно, паралізує залізничне сполучення в країні. Виникають, друзі, закономірні запитання, наскільки масовими є ці протести і чи можна говорити про політичну кризу в Німеччині. Є інформація, що частково заблокований рух на автобані між Німеччиною і Польщею. Взагалі, друзі, ви знаєте, що митний контроль на кордонах Німеччини з країнами, якими межує Німеччина, це Польща, Франція, Чехія, Швейцарія. Митні служби ФРН, вони посилили контроль, тим самим запобігаючи непопадання в країну нелегальних мігрантів та біженців. Зараз заблоковані в'їзди на автобани у кількох землях. Ще одним із центрів проведення акцій є також, звичайно, Берлін, розташована навколо столиці федеральна земля Бранденбург. У столиці Німеччини довга колона тракторів приїхала до Бранденбурзьких воріт. Влада Бранденбурга повідомила, що фермери блокували низку міст у землі. Про блокування в'їздів на автобани повідомляють із земель Мекленбург, Північний Рейн-Вестфалія та Рейнланд-Пфальц. Також через Штральзунд на північному сході Німеччини проїхала колона загальною довжиною близько 20 кілометрів. Це повідомляє також поліція Німеччини. Великі колони фермерів-протестувальників на сільгосптехніці прибули також до Гамбурга та Дюссельдорфа. Крім того, повністю заблоковано проїзд через прикордонний перехід Рештат Віндерстоф на кордоні з Францією і також на кордонах з Польщею. В Емдені на північному заході ФРН через протести призупинили виробництво навіть на заводі Volkswagen. Під'їзди до заводу заблоковані фермерами, тому співробітники не мають змоги навіть проїхати на роботу. Також, друзі, характерна деталь, що до протестів селян усупереч їхньому бажанню активно намагаються приєднатись праворадикальні кола ФРН. Взагалі протести в Німеччині, вони схожі також на блокування польсько-українського кордону. Схоже, що німецькі фермери, вони побачили, як польські перевізники, польські фермери все ж таки добилися своїх вимог. Ви знаєте, що польська влада, вона Виконала всі вимоги протестувальників в Польщі. І німецькі фермери також вирішили через блокування автобанів, через блокування доріг Німеччини достучатись до своєї влади. Взагалі протест селян в Німеччині спричинений насамперед рішенням уряду скасувати дотації на дизельне пальне та покласти край звільненню від транспортного податку на техніку, що використовується в сільському та лісовому господарстві. Щоправда, друзі, після першої акції протесту фермерів, нагадаю, яка була у центрі Берліна ще 18 грудня, уряд вже частково пішов тоді на поступки, однак Йоахім Руквід, це голова Німецького селянського союзу, який організував нинішній тиждень дій, ще на тому мітингу заявив, що часткові заходи фермерів не влаштують і вони вимагають переорієнтації політичного курсу, а інакше вимагатимуть взагалі зміни уряду в Німеччині. Звідси також популярне серед протестувальників аграріїв гасло «Геть світлофор». Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. До зустрічі!